Я переконана, що кожній людині під силу не лише перевернути світ та звернути гори, але й знайти внутрішню мотивацію, щоб стати найкращою версією себе. Кожного дня ми прокидаємося вранці та постаємо перед вибором, який шлях обрати сьогодні – здоровий спосіб життя, а отже обрати себе та своє здоров'я, чи продовжувати плити за течією, навіть не замислюючись, що все може бути зовсім по-іншому. Я хочу тобі розповісти, що правильний образ життя – це не страждання чи залежність від дієти. Це просто, смачно та доступно кожному. Це кайф від тренувань та відображення у дзеркалі свого підтягнутого тіла. Це легкість в організмі після здорової їжі. Це бадьорість та посмішка від правильної роботи гормональної системи та вироблення ендорфінів, гормону щастя. Зараз тобі це все здається складним, але разом з командою професіоналів Borzhemsky та однодумцями ти побачиш, що немає нічого неможливого. Я хочу, щоб ти, саме ти, зупинилася та подумала, що для тебе важливіше та який шлях ти обираєш завтра.